Вітамін Д. Чого більше – користі чи шкоди для здоров'я? Не потрібно забагато вживати вітаміну Д. Його надлишок небезпечний, має багато побічних ефектів. Наукові дослідження свідчать, що люди з найвищим рівнем вітаміну Д частіше ламають кістки, частіше падають, погано сплять і помирають раніше, ніж люди з низьким, але достатнім рівнем цього вітаміну. А якщо вітаміну Д у мене замало, то як це визначити? Небезпечно приймати вітамін Д для профілактики. Рекомендована добова норма вітаміну Д складає п'ятнадцять мікрограм для підлітків і дорослих. Її потрібно збільшити до двадцяти мікрограм для людей після сімдесяти років. Якщо ви сумніваєтесь, чи отримуєте ви достатньо вітаміну Д, ви можете зробити аналіз крові в медичній лабораторії. Існують також спеціальні тести для самостійного визначення рівня вітаміну Д. Якщо у вас рівень перевищує двадцять нанограм на мілілітр, то вам, ймовірно, не потрібна ця добавка. Якщо рівень вище тридцяти п'яти нанограм на мілілітр, то прийом добавки може принести більше шкоди, ніж користі. Чи варто купувати і пити БАДи з вітаміном Д? Можливо, є інші варіанти? Чим більше ви на сонці, тим більше у вас безкоштовного вітаміну Д. Я вважаю, що вітамін Д потрібно отримувати з сонячного світла та збалансованого харчування. Сонячне світло є найефективнішим джерелом вітаміну Д. Дієтичні добавки з вітаміном Д потрібно приймати лише тоді, коли їх призначив лікар на основі результатів аналізу. Їжа, що містить багато вітаміну Д. Жирна риба, така як лосось, тунець, сардини та оселедець, яйця, печінка, натуральні молочні продукти. А для чого взагалі потрібен вітамін Д? Вітамін Д необхідний для здоров'я кісток, зубів, м'язів і імунної системи. Він також може допомогти попередити деякі хвороби, такі як рак, серцево-судинні захворювання та депресія. Бережіть себе та частіше бувайте на сонці, це додасть вам здоров'я і збереже ваші гроші.